Привіт! Це канал Гітара по-українськи. Мене звати Артем. Мені сьогодні тридцять років. Ура! І в честь цього я вирішив зробити знижки тридцять відсотків на мій курс «База гітариста», який є в двох модулях. Важливо, ця знижка буде діяти тільки сьогодні, двадцятого листопада до двадцять три п'ятдесят дев'ять. Тільки от до кінця доби. Що таке база гітариста? Це перший модуль «Мелодія». Він безкоштовний, якщо ви проходите його самостійно на сайті. Він платний, якщо ви хочете займатись в групі. Я вже провів перший потік. Він виявився гарним, мені дуже сподобались результати. І в групі дуже класно займатись, в тому сенсі, що ви відправляєте відео, я дивлюсь, дивлюсь там на помилки, що у вас гарно, що погано виходить, кажу вам, що переробити, ви швидко переробляєте, скидаєте відео і якби бачите результат. І його бачите не тільки ви, а й я, а й ще й інші учасники групи. Деякі люди просто не скидають відео, вони бачать, о, класно, все, я поняв, що треба робити, в мене така ж сама помилка, і вони її просто беруть і виправляють. Це про перший модуль «Мелодія». Другий модуль «Акомпанемент», він платний, і платний також в групах, ще додаткова буде плата. Перший модуль буде йти в групі з наступного понеділка і буде по часу місяць займати. Другий модуль також починається з понеділка в групах і буде займати по часу два місяця. Тільки сьогодні знижка тридцять відсотків. Тільки сьогодні, до кінця дня. І я вам вирішив показати маленький урок з модулю акомпанемент, просто викласти його тут далі а, безкоштовно. Ось він. В цьому уроці пограємо ніч яка місячна. Тут у нас буде три акорди. Перший акорд А М, ви його вже знаєте. Другий акорд Е сім. Він схожий. Якщо ми оці пальці перекладемо на струну вгору, ось так. Та безіменний палець приберемо. І в нас тоді вийде акорд Е сім.
Це не важкий акорд. Послухайте, щоб у вас всі струни звучали. І третій акорд, він вже такий більш складний, над ним прийдеться трошки попотіти. Як він виглядає? Це акорд Д М, і перша струна перший лад, перший палець, друга струна третій лад, мізинець, і третя струна другий лад, другий палець. І басова струна четверта, п'ята, шоста в ідеалі не звучать. Ось такий акорд. Потренуйтесь його ставити. Просто візьміть ці три акорда і е, пограйте їх в різному порядку. Можна навіть не грати, а отак ставити. Раз, два, раз, два. І можете, щоб вам було, щоб ви швидше їх запам'ятовували, можете собі їх проговорювати. А М, Д М, А М, Е сім. І ритмічний малюнок в нас буде такий вальсовий. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ніч яка місячна, зоряна ясна. Це буде робитись наступним чином. Два штрихи вниз, один вгору. Правило те саме. Вертаємо руку. Ось такий у нас ритмічний малюнок, і якщо накласти його на наші акорди, то це має виглядати так. Це ваше завдання зробити це, але це одразу зробити важко, тож можете знімати акорд трошки раніше. Мабуть, вже аж на штрих вгору можете це робити. Зняв. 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 І навіть це не дуже просто для початку, тож дайте собі достатньо часу. На це може піти, мабуть, і тиждень, може і два тижні, <laughs> і навіть і три, насправді. Тут все дивлячись на те, з якою інтенсивністю ви будете займатись, як швидко ви сприймаєте все це, як швидко ваші пальці звикають. Всі різні, тож не переживайте, якщо у вас не вийшло з першого разу, так не буває, тож дайте собі достатню кількість часу. На цьому все, переходимо до наступного уроку, побачимось там. Це все, дякую за перегляд, лайки, підписки, коменти, як завжди. Дякую.